Динамо – чемпіон України. Сьогодні покажемо, як це було. Найближчим часом клуб отримає нову емблему, а також важливе рішення щодо Андрія Ярмоленка. Усім привіт! Ви на динамівському секторі. Ну що ж, кияни офіційно чемпіони України сезону 24-25. На честь цього пропонуємо вам просто зараз підписатися на наш канал і підтримати цей новий проект, а також можете одразу натиснути на вподобайку. Усе це неймовірно допоможе нам розвиватися. Ми заздалегідь дякуємо, ну і погнали до випуску. Ну і власне з головного ми і розпочнемо. У 29-му турі «Динамо» так, нехай зіграли в нічию із Чорноморцем, але офіційно стали чемпіонами України. І ось як це було. Отож, у матчі 29-го туру кияни зіграли в нічию із Чорноморцем 1-1, але і такого результату цілком вистачило для того, щоб достроково за тур до фінішу стати недосяжними для переслідувачів та забезпечити собі золоті медалі чемпіонів України. Цей титул став для команди 30-м за історію існування. 13 разів білосині ставали найкращою командою Радянщини і ще 17 разів уже за часів незалежної України. При цьому «Динамо» має усі шанси завершити сезон без поразок, якщо в заключному турі не програють «Колосу». Раніше це вдавалося команді тричі у сезонах 99 2000, 06-07 року та 14-15. Важливим є цей титул і для Олександра Шовковського, адже до 14 титулів у якості гравця він додав перше вже як головний тренер, і цим він повторив досягнення, яке раніше вдавалося небагатьом. Виграти чемпіонат як гравець та тренер раніше могли лише Лобановський, Сабо, Фоменко, Дем'яненко, Михайличенко та Ребров. До слова, 30-те чемпіонство означає для команди іще один здобуток. На логотипі найближчим часом з'явиться третя зірка, і про це офіційно оголосив президент Ігор Суркіс. На матчі із «Колосом» ми представимо оновлений логотип із третьою зіркою, який матиме особливе значення та присвяту. Це буде символ, який говоритиме більше, ніж слова, сказав очільник клубу. Ну і ще трішки про відголоски матчу проти Чорноморця. У ньому Андрій Ярмоленко покращив свої особисті здобутки і на порозі, так би мовити, історичного рекорду. А от новачок команди Анхель Торрес встановив досягнення, яке Ну, я не знаю, чи насправді підкорювалося комусь раніше. Отож, колумбійський вінгер зумів стати чемпіоном України усього через 13 днів після підписання контракту із клубом. 25-річний гравець 6 травня уклав угоду із «Динамо», а вже 18-го святкував у їх складі чемпіонство УПЛ. А от щодо Андрія Миколайовича, то, забивши у грі з одеситами, він записав до свого активу 114-й гол у рамках УПЛ. І таким чином від історичного рекорду Максима Шацьких його відділяє лише 10 забитих м'ячів. Теоретично досягти такого показника Андрій може вже в наступному сезоні, але величезне питання і питання, яке хвилює багатьох уболівальників, чи залишиться він в команді ще на рік. Втім, у нас є відповідь, адже за даними джерел, наближених до команди, після того, як «Динамо» офіційно стало чемпіоном, керівництво клубу ухвалило рішення запропонувати йому нову угоду. Офіційна зустріч представників футболіста та команди очікується після гри проти «Колосу». На ній сторони поділяться очікуваннями від найближчого сезону і з вірогідністю у 99% підпишуть контракт на один рік. Ну а коли футбольні бутси все ж будуть зняті, Ярмоленко приступить до виконання обов'язків спортивного директора. Ну і на завершення формальність, оформивши золоті медалі чемпіонату, «Динамо» офіційно дізналося, у якому турнірі та коли буде грати в Європі. Оформивши чемпіонство, підопічні Шовковського стали єдиною командою, яка буде представляти Україну в Лізі чемпіонів. Свій шлях у найпрестижнішому єврокубковому турнірі динамівці розпочнуть із другого раунду кваліфікації. При жеребкуванні вони будуть сіяними. У нашому попередньому відео, що зараз вгорі за підказкою, ми розповідали, із ким на цьому етапі вони можуть зіграти. Додамо, що жеребкування відбудеться вже 18 червня, а старт у Єврокубках для «Динамо» відбудеться або 22, або 23 липня. Ну що ж, ось таким був наш чемпіонський святковий випуск. Знову ж таки, вітаємо команду із перемогою, вітаємо Олександра Шовковського, вітаємо і вас, уболівальники «Динамо», та попросимо на честь цієї події підписатися на канал та поставити нам вподобайку. І будьте на зв'язку, скоро побачимось!